Розумію, біржа відштовхується не тільки від чогось конкретного, вона відштовхується від дуже багатьох факторів.
Ти маєш на увазі, як формується сама.
Так.
На жаль, неможливо сказати, який відсоток з цього це є спекуляції.
Угу.
Та, тобто, як з якимись криптовалютами, коли там закидає дуже велику кількість грошей, воно дорожчає, потім обвалюють, хтось на цьому заробляє, а ті люди, котрі не можуть інвестувати там мільйонами, та вони якби втрачають просто свої гроші, але за рахунок цього хтось заробляє.
Угу. Угу.
Так само і до біржі десь воно, що неможливо сказати, який відсоток спекуляції. Звичайно, є кліматичні умови, попередні прогнози по врожайності, фактичні результати врожайності, котрі впливають на це.
Угу.
Ну і так само загальна якась, як ми вже казали, світова інфляція. Та? Але так, щоб сказати на 100%, що саме ось це повпливало от зараз на біржу, то ні. Тобто це завжди декілька факторів.
Дуже важко.
Хтось сказав, що недозбор В'єтнаму реагує біржа. Хтось каже, що в одному регіоні Бразилії були заморозки, там замерзли якась кількість дерев. Біржа реагує, а ніхто не аналізує, що це настільки несуттєво, це навіть не 0,1% врожаю.
Угу. А для кого може бути вигідним те, що ціна на біржі зростає?
Для тих, хто туди інвестує, потім продає ці акції.
Угу.
Це питання паперів.
Угу.